Сьогодні у випуску «Час пік». Питання області в сесійній залі. Депутати Закарпатської облради провели чергове засідання.
Завдячуючи нашим Збройним силам, сьогодні ми можемо проводити спокійну сесію.
Експерти з місця вбивства. Підсумки судового засідання у справі Сергія Спачинського. Йога від склерозу. Обласний центр нейрохірургії і неврології Закарпаття закликає пацієнтів до фізичних занять.
Ну, і хворим на розсіяний склероз дуже добре, у них є такі ем, тремор ніг, рук, у них є різні зажими, які потрібно розробляти, розтягувати.
Цінуймо найдорожче. День захисту дітей на Закарпатті.
Тобі цей свіжий вітер, тобі перші квіти.
Десята сесія Закарпатської облради восьмого скликання відбулася сьогодні за присутності п'ятдесяти трьох депутатів. На порядку денному близько п'ятдесяти питань, що стосуються передусім посилення підтримки військових, соціального захисту населення та розвитку громад і територій.
Черговий раз вам ще раз дякую, тому що у нас є порозуміння, у нас немає політиканства, ми ніх-, ніхто не займається викривленням фактів, всі ми чітко працюємо в цьому напрямку.
Перш за все, подяка військовим. дванадцять закарпатських військовослужбовців отримали найвищі обласні нагороди – нагрудний знак за розвиток Закарпаття, хто в особливий спосіб проявив себе, захищаючи Україну. З'явився у Закарпатській обласній раді сьогодні й новий депутат. Відповідну присягу прийняв Василь Скрип, директор Центру легеневих хвороб. Він замінив обрану депутатку Ірину Галай, яка склала повноваження через сімейні обставини. Про охорону громадського порядку і боротьбу зі злочинністю та стовідсоткове розкриття злочинів перед депутатами звітував генерал-начальник Нацполіції області Ярослав Колесник.
За минулий рік, за дві тисячі двадцять другий рік, да, скажу по ключовим е, злочинам, у нас розкриті всі злочини, які стосуються всі грабіжі, їх всього було п'ятдесят три, всі розкриті. Розбої було дев'ять за двадцять другий рік, всі розкриті. Я вже не кажу за вбивства, тяжкі тілесні, які спричинили смерть, теж все розкрито сто відсотків. Щоб ви розуміли, незаконні заволодіння було сорок два за рік, теж сорок два розкритих. По крадіжкам з квартир, з помешкань громадян із тисячі ста шістдесяти дев'яти розкритих, це всього їх було скоєно тисяча п'ятсот. Це сімдесят сім відсотків, це один із найвищих показників по Україні. Тому ситуація, повірте, є контрольована, стабільна, є поодинокі випадки, де ми розуміємо, є якісь спишки, ми всі розуміємо, про що я говорю. Ми контролюємо, деякі злочини вже розкриті, деякі на етапі розслідування.
Про встановлення належних блокпостів в області, їх інвентаризацію та відповідне виконання несення служби прикордонниками і поліцейськими наголосив депутат Віктор Русин.
Всі ми знаємо дуже трагічну подію у Київській, у місті Києві, коли на блокпосту, де несуть службу нацгвардійці, під час військового стану неадекватний е, Водій збиває насмерть прямо на блокпосту е, нацгвардійця. Ну і тепер там ідуть однозначно тяжби судові будуть і тому подібне. Просьба яка? Щоб зробили інвентаризацію, які зараз є блокпости, да, це не для масового, да? Але щоб на цих блокпостах несли службу, як має бути. Я знаю, що в Національної поліції чотири блокпоста. Також е, інструктаж повинен бути, як повинні діяти працівники поліції і прикордонники в час воєнного стану при скоєнні таких от надзвичайних, не дай Бог, але вони можуть бути.
Прикордонники несуть службу зараз з курсантами Національної академії. Їх відрядили там понад чотириста чоловік для проходження стажування. Вони підпорядковані на прикордонників, вони несуть службу, знаєте, адаптовуються як такі нові працівники, які скоро поступять в ряди Національної поліції. Тому вони несуть службу там вибірково, знаєте, ну вони там дійсно там, може, молоді, не знають це все. Ми це відкоригуємо, проведемо робочу нараду. По блокпостам ми максимально зробили так, щоб було комфортно в області, я, я маю на увазі. Ми зробили тільки чотири на в'їзд, да, на всіх перевалах, щоб бачити, хто рухається, які злочинні елементи. Повірте, це дуже велика робота. Якщо в мирний час у нас було десь до сорока нарядів, то зараз їх понад сто сорок.
Тим часом за загальну безпеку і порядок в області всі депутати оплесками подякували генералу та його команді. Адже сьогодні боротьба зі злочинами стовідсоткова, запевнив голова облради. Не менш важливе питання сьогодні порушили під час сесії – це будівництво нового деревообробного підприємства «Б Ф-термінал» на Берегівщині. Економічний старт для області підтримали всі обранці. Тут, наголосив голова О В А Віктор Микита, важливо переконати підприємців цієї галузі, що нове підприємство не конкурент для них, а навпаки партнер.
Один із важливих, важливих питань – це було звернення депутатське стосовно Б Ф-терміналу, який у нас розміщується, інвестор, який розміщується у територіальній громаді, починається будівництво. Підприємців в деревообробній галузі зацікавив це це підприємство, вони бояться втратити відповідну роботу і отримати потужного конкурента. Ми говорили про те, що сьогодні це не є конкурент, це навпаки є фактично, ну, перш, це платник податків для місцевої громади і це підтримка економіки регіону, а в цілому, враховуючи, що у нас є вільний ринок деревини і деревина закупляється не тільки на території Закарпаття, а по всій Україні, ми говоримо про заробітні плати і про податки. Це головне.
Серед питань порядку денного і створення в області Центру підтримки і розвитку тваринництва. Більшість депутатів за. Директором центру терміном на два роки призначили Сергія Мільчевича.
Розвиток вівчарства, звичайно, дуже гарна справа і потрібна. Ми будемо це робити, але ми добали, ми їх змінили на тваринництво. Питання розглянуто, підприємство є, є там директор на два роки, але ми зрозуміли, що крім вівчарства, у нас ще є і інші такі наші типові закарпатські види тваринництва, як закарпатський буйвол, потім на нього окреме підприємство. Тому Спілкуючися роботою в комісіях, депутати вирішили трошки назву поміняти на тваринництво і будемо розвивати традиційне тваринництво для Закарпаття.
Загалом оперативно розглянули сорок сім питань порядку денного. Серед них пакетом прийняли зміни до бюджету на цей рік і розвиток освітньої галузі. Окремо присудили щорічні премії Верховної Ради трьом закарпатцям – військовослужбовцю Павлу Величку, директору Свалявського професійного будівельного ліцею Олександру Власику та вчителю вищої категорії Поп Андріані. Судитимуть закарпатця, в якого знайшли оптову партію фальсифікованих тютюнових виробів. Житель Мукачівщини, який офіційно не вів підприємницьку діяльність, орендував приміщення в Мукачеві, де зберігав і продавав тютюн для кальяну та електронні сигарети. У вересні торік незаконну діяльність припинили. При обшуках правоохоронці встановили, що одна частина товарів не мала жодних марок акцизного податку, а інша містила марки акцизного податку Російської Федерації. Експертиза підтвердила, що вилучений тютюн незаконно виготовлений і заборонений до реалізації на території України. Загалом вилучили, а згодом арештували близько восьми тисяч упаковок тютюну для кальяну, більше трьох сотень електронних сигарет із тютюново-курильними сумішами, комп'ютерну техніку, чорнові записи і грошові кошти. За попередніми підрахунками, загальна вартість вилученого товару склала орієнтовно три мільйона гривень. На Хустщині під час проходження туристичного маршруту помер чоловік. Про таке повідомили рятувальники Закарпаття. В селі Пилипець поблизу бугельного підйомника у громадянина шістдесят шостого року народження погіршилося самопочуття і чоловік потребував допомоги. На час прибуття гірських рятувальників до місця події працівниками екстреної медичної допомоги надавалась перша невідкладна допомога і було констатовано смерть людини. Особовим складом гірського пошуково-рятувального відділення Пилипця надано допомогу в транспортуванні тіла загиблого.
У справі вбитого на заправці мукачівця Сергія Спачинського триває судова тяганина ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цього разу відбулося засідання щодо двох обвинувачуваних – Боднаря і Данашевського. В Ужгородський міськрайонний суд запросили експертів для допиту у справи, які були на місці вбивства.
Так, я був на місці події в складі оперативно-слідчої групи.
Е, Протокол огляду складався при вас?
Так, при мені.
А по якій причині ви його не підписали?
Я не відповідаю за ведення протокола.
Ви в подальшому проводили якісь експертні дослідження?
Ні, крім виїзду з оперативно-слідчої групи на місце події, інших дій як експерт не проводив.
Яке прізвище?
От скажіть, будь ласка, відповідно до вимог е, Кримінально-процесуального кодексу, протокол має бути містити підписи учасників, які приймали участь у цій дії.
Так, звичайно, так, звичайно, так, звичайно.
А чому цей протокол не містить підпису?
Ну, це питання до слідчого, який веде протокол. Я протокол не веду.
Нагадаємо, подія трапилася у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді зловмисники здійснили розбійний напад та нанесли тілесні ушкодження мукачівцю Сергію Спачинському. Через важкі травми хлопець помер на місці. На засіданні, крім експерта, опитали і лікаря та фельдшера швидкої допомоги, які здійснювали забір крові від обвинувачуваного Данашевського.
Ви були присутні двадцятого нуль третього дві тисячі дев'ятнадцятого року під час отри-, <clears throat> під час отримання в Данашевського крові забору.
Ну, я не пам'ятаю, який то був день, тому що то було давно. Ну, ми були.
Ну, впізнаєте от людей.
Ми брали. Ну, я не знаю, я не пам'ятаю людей.
Ну, а де це було?
Обличчя я не можу сказати.
Е, тобто,
Тобто, то, то, що ми брали кров, то ми брали кров.
ну, в якому році ви брали кров?
Я, за, я не пам'ятаю, то у нас був лише один випадок за всю роботу, що, коли я працюю на швидкій, де нас, ми приїхали в І Т Т, і нас попросили взяти кров. Тобто інших випадків у нас таких не було. Так, це мій підпис.
Ваш підпис, так? Так.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, ви читали взагалі цей протокол?
Ні.
Просто ви відібрали кров і с-, не, не читали його звіт.
Підписала. Я не читала його. Тому що у нас і так, у нас багато викликів, розумієте? Ми приїхали як на виклик.
Я понял.
От.
Е, скажіть, будь ласка, яким чином ви відбирали кров? Шприц майже, да?
Шприц.
Е, добре. От ви відібрали шприц.
Значить, це робив фельдшер. Це робив фельдшер. У нас виїжджає лікар і фельдшер. Цю маніпуляцію проводив фельдшер, я просто рядом стояла.
А при вас ту кров опечатували в якийсь конверт?
Чесно говоря, я шприц. Моя задача була набрати, чесно кажу, я сам не знаю, набрати шприц і все. Ну, а там все, я думаю, що печатано мало, по-любому мали печатати.
Ну а кому ви далі передали цей шприц?
То слідчому.
Слідчому.
Слідчому питання і потрібно ставити, запевнив прокурор на засіданні, адже його суд ще не допитував, а медики всіх подробиць просто вже не пригадують.
Захисник намагається видати бажане за дійсне. Людина чітко сказала, і одна, і друга, що не пам'ятає. Він перекручує це не бачили. Ми тоді це припиняли маніпуляцію, ще раз звертаю увагу. Свідки сказали, що не пам'ятають, це різні речі. А стверджувати, що вони не бачили або цього не було, ну, це абсолютно безпідставно.
Я зосередив увагу зовсім на інших питаннях і зміщати акценти тут не потрібно.
У результаті колегія суддів задовільнила клопотання прокурора Сергія Прохорова. На наступному засіданні слідчий повинен з'явитися в суді для допиту. Обом обвинувачуваним продовжили термін тримання під вартою на шістдесят діб. Наступне засідання має відбутися сімнадцятого липня о чотирнадцятій годині.
За підпал пообіцяв тисячу доларів. Правоохоронці попередили умисний підпал будинку жителя Хущини. Поліцейські отримали інформацію про підготовку злочину і встановили замовника. За підпал він пообіцяв винагороду в тисячу доларів і навіть встиг передати виконавцеві завдаток. У день, коли за домовленістю мав відбутися підпал будинку, співробітники поліції затримали зловмисника на гарячому, коли він саме передав решту грошей виконавцю. В його будинку зробили обшук і вилучили ряд речових доказів. Також поліцейські вилучили ємності з легкозаймистою речовиною, заздалегідь підготовлені і сховані неподалік будинку. Підозрюваного затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує від трьох до десяти років позбавлення волі. В Ужгороді затримали юнака з викраденим в Австрії мотоциклом. На вулиці Грушевського копи виявили юнака, який штовхав мотоцикл Б М В. В управлінні патрульної поліції розповідають, перевіривши документи на мототранспорт, патрульні з'ясували, що мотоцикл імпортований з Австрії і розшукується. На місце події викликали батька хлопця і слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх подальших обставин. Із приходом тепла на Закарпатті зафіксували два випадки укусу гадюки. Вони трапилися у Воловці і Міжгір'ї. Стан потерпілих задовільний, госпіталізації люди не потребували. Зі скаргами до медиків зверталися двадцять вісім осіб, з них п'ятеро дітей. Гадюка – це єдиний вид отруйних змій в області. Летальні випадки трапляються вкрай рідко, однак це не через отруту, а реакції, які вона викликає в організмі людини, алергію і ускладнення супутніх хвороб. У Закарпатській області близько восьмисот людей із захворюванням розсіяного склерозу.
У дві тисячі тринадцятому році мені стало дуже погано. Я почав падати. Е, ну, як це сказати, ремісія скінчилася. Треба вже було лікуватися, тому, тому звернувся до лікарів, щоб вже щось треба було робити.
Зважаючи на те, що причини виникнення розсіяного склерозу до кінця невідомі, фахівці надають загальні профілактичні рекомендації – збалансоване харчування, помірні розумові та фізичні навантаження.
Чому розсіяний? Тому що симптоми можуть бути різноманітні, це залежно від того, яка, е, яка частина нервової системи уражена, яка частина мозку уражена. І у когось це може бути порушення зору, у когось це може бути порушення чутливості, ем, порушення ковтання, е, порушення зменшення м'язової сили, порушення координації, головокружіння, е, тазові розлади, таке як нетримання сечі або затримка сечі і таке інше. Тобто дуже-дуже різноманітні симптоми в залежності, де є та вогнище аутоімунного запалення.
До Всесвітнього дня розсіяного склерозу в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології провели заняття з йоги для людей із руховими розладами. Йога тренує м'язову силу, витривалість і координацію. На жаль, до сьогодні медикаментів, які б могли повернути хворому силу, не існує. Саме тому фізичне навантаження зберігає здоровий мозок, таким чином діє на запалення, аби не було нових вогнищ.
Для хворих на розсіяний склероз це звичайна розтяжка. Просто розтягувати ті м'язи, які вже Нервові сигнали туди не поступають, послабити свою хворобу для полегшення свого стану. Хворим на розсіяний склероз дуже добре, у них є такі тремор ніг, рук, у них є різні зажими, які потрібно розробляти, розтягувати. І це їм корисно.
За словами експертів, займатися йогою потрібно регулярно. Однак пацієнтам вона дається нелегко. Це заняття потребує неабияких зусиль.
Дуже важко, бо, мабуть, вже трошки закляк. <laughs> Треба, треба працювати над собою. І ще дуже гарно те, що можемо поспілкуватися з такими ж людьми, як і ти.
Чудово. Мне дуже сподобалось. И, вы знаете, я ту информацию получила как такой хорошая новина среди дня. <laughs> То есть я ожидала, что такое должно быть в Ужгороде, что есть какой-нибудь клуб для, клуб для ну, больных таким рассеянным склерозом. То есть что есть они должны где-то ну, разговаривать, да, общаться между собой. И вот наконец-то пришла такая новина, что тут встречаются, тем более йога, спорт, спорт для таких особливых <laughs> людей. Но я с радостью приняла.
Лікування розсіяного склерозу бурхливо оновлюється. Науковці сьогодні розробляють дієві методи боротьби з цією недугою, адже виключно медикаментозно вилікувати її складно. Саме тому для кожного пацієнта застосовують індивідуальний підхід, що допомагає хворим відчувати себе повноцінними членами суспільства. Щороку в перший день літа, першого червня, у всьому світі і в Україні, зокрема, відзначають Міжнародний день захисту дітей. Сьогодні разом з колегами, правоохоронцями, військовими, рятувальниками керівництво Закарпатської О В А в обласному центрі Закарпаття створили невелике свято для найменших, аби нагадати, що попри війну та спричинені нею складнощі, ми завжди пам'ятаємо, що саме діти та їх захист – наші основні пріоритети. За наших дітей міцно стоять воїни, здоров'я і життя дітей бережуть лікарі, дітей навчають вчителі.
У перший день літа в усьому світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. Це нагадування суспільству про необхідність захищати права дитини, аби всі вони росли щасливими, навчалися, займалися улюбленою справою та в майбутньому стали чудовими громадянами своєї країни.
День захисту дітей співпадає у нас із днем народження нашого дитячого будинку. Він народився у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, так що нам сьогодні сорок три роки. Я хочу привітати всіх працівників, хто працював, хто працює, хто буде працювати. Тому що я сподіваюся, що цей будинок, як родинний затишок, має бути для тих діток, які в силу якихось обставин залишилися без мами і без тата.
Дитинство – найпрекрасніша мить життя, пора сподівань і здійснення мрій. Малеча, як ніхто інший, потребує уваги. На жаль, не всі можуть отримувати батьківське тепло та любов. В Чинадіївському дитячому будинку перебуває сто п'ятдесят вісім діток. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей для вихованців влаштували справжнє свято.
Трансформери — це хто?
Оптимус! Оптімус Прайм! А це хто? Бамблбі, всі ви їх добре знаєте.
Гігантські роботи-трансформери танцювали, змагалися з дітками в батлах та перевіряли, хто кмітливіший. Організатор заходу і сюрпризу для малечі Віктор Волков розповідає, раніше це був бізнес, сьогодні ж благодійна ініціатива для усмішок кожної дитини.
З перших днів війни ну, кожних, у кожної людини був психологічний, емоційний стрес. І е, як трошки оговталися, можна сказати, з самого початку війни почали долучатися до е, подібних благочинних волонтерських організацій, е, робити різні свята для дітей, так як у цьому дитячому будинку, е, працювати з В П О, тому що ну, в них дуже такий великий стрес, бо ми їм обов'язково піднімемо настрій. Ми вже тут працювали. До речі, в цьому дитячому будинку вже працювали, вони нас знають. Так що настрій буде у них класний.
Вихованці також підготувалися до свята, здивували гостей творчими виступами, виконували пісні, танцювали та грали на музичних інструментах.
Танцюють матроси, повторі разом з нами, всі руки прості, а в небі.
Малеча в дитячому будинку підростає справжніми патріотами своєї країни. Зовсім юні вихованці декламували вірші на актуальну тему.
Ми на серці України, тут безець, я стежина посміхається, на тут мені співає галь, Україна рідний край. Я козак хоробрий Едік, маю чупі вишиванку. Нехай вороженьки знають, патріоти підростають.
День захисту дітей надзвичайно важливий і набув для нас нового значення, змушує не залишатися байдужими і намагатися зробити все для того, аби діти в Україні були під надійним захистом і зберегли найкращі спогади про ці роки на все життя.
Кінологічна школа прикордонників святкує день народження. першого червня кінологічний навчальний центр відзначає День частини. Так, дві тисячі шостого року на базі Великомостівського навчального прикордонного загону створили кінологічний навчальний центр Державної прикордонної служби України. Сама ж історія центру розпочинається двадцять четвертого травня сорок п'ятого року зі створення окружної школи сержантського складу. Власне, цей день і став фактичною датою створення навчального закладу. Сьогодні кінологічний навчальний центр – це не лише унікальний заклад в прикордонній службі, а й в Україні. Візитна картка – це багатопрофільна підготовка кінологів для потреб Держприкордонслужби. Уже більше півстоліття тут здійснюють підготовку кваліфікованих інспекторів-кінологів та службових собак. І сьогодні жодний підрозділ охорони кордону не обходиться без чотирилапих напарників, які допомагають прикордонникам охороняти державні рубежі. Вітаємо усіх військовослужбовців і працівників центру зі святом.